Якби я знала, що мене вдома чекає, то навіть не знаю, чи їхала по відпустку взагалі. Але ж донька мені нічого не сказала, жодним словом не обмовилась про сюрприз, який вони мені підготували. Я щороку з Італії влітку у відпустку приїжджаю. Дуже люблю своє подвір'я влітку. Донька з зятем скільки квітів насадили, що то для мене справжній рай. Та й за п'ятнадцять років зять з донькою за мої заробітчанські євро такий величезний будинок вибудували, що любо глянути. Заради цього я на заробітки і поїхала, і дуже приємно, що діти мені допомогли. У мене донька дуже добра і зять хороший, я його як сина люблю. Тож ми разом в злагоді досягли певного результату. Я дітям своїм довіряла і не сподівалася, що вони Михайла впустять в наш дім без мого дозволу. Привіт, Марія. Радий зустрічі. Як дорога, втомилась? Зустрічає мене на хвіртці з дороги колишній чоловік. Я, як його побачила, то мене від несподіванки ноги підкосились, бо Михайла я двадцять років не бачила, навіть не уявляла, що з ним і де він. А тут він стоїть у мене на подвір'ї, наче нічого й не було. Я зайшла в хату, розкладаю сумки. Донька винувато крутиться біля мене. У житті всяке буває, мамо, треба вміти пробачати, каже мені донька, яка прийняла сторону свого рідного батька. Колишній чоловік вирішив повернутися до мене через двадцять років. Каже, що все зрозумів і що хоче бавити своїх внуків, а не чужих. Може, я й йому і повірила, але занадто багато всього сталося між нами, і не кожна жінка змогла б таки пробачити. Донька моя тоді ще школяркою була, і я не розповідала дитині, що насправді між нами відбувається. Двадцять років тому я захворіла, втратила роботу, лежала по лікарнях і не знала, що буде далі. І в цей час, коли мені так була потрібна допомога і підтримка чоловіка, я дізнаюся, що у нього є інша жінка. Коли мені стало про це відомо, я попросила його пояснити, що відбувається, на що отримала відповідь, що він втомився і що він іде з сім'ї, бо по-справжньому закохався. Нам тоді було по тридцять вісім років, Михайло зі мною розлучився і пішов до жінки, в якої було двоє своїх дітей. Про нашу доньку він перестав згадувати, щойно вона школу закінчила. А я, переживши все, і хворобу, і розлучення, вирішила, що поїду на заробітки в Італію. Я хотіла наш будинок до ладу привести. Через два роки, як я поїхала, донька вийшла заміж і привела зятя додому. Разом ми вже прийнялись за будівництво і за кілька років звели добротний будинок. В Італії мені дуже добре, я вже так звикла до того життя, що додому повертатися ще не планую. Лише у відпустку приїжджаю, щоб з внуками побути. Михайло недавно став вдівцем, його дружини раптово не стало, а діти, яких він практично виростив, випроводили його з їхнього будинку в якусь стару хату в далекому селі. Купили йому корову, козу, куре... курей і сказали, що тепер дідусь буде займатися господарством, щоб у внуків були свіженькі домашні продукти.
До такого повороту Михайло не був готовий працювати, та ще й так важко він не звик. Тому він знайшов нашу доньку і став з нею налагоджувати стосунки. Нарозповідав їй різних історій, став допомагати з дітьми. Отак донька й розтанула і прийняла тата додому. Мені вона про це нічого не сказала, бо знала, що я на це не погоджуся. Сподівалася, що якщо вони мене поставлять перед фактом, то мені вже нікуди буде діватися. Михайло просить мене пробачення, клянеться, що все зрозумів, каже, що все хоче надолужити. Ми ж з тобою шлюб брали, Марія, отже ти моя дружина, а я твій чоловік. Прости, і давай хоч старість проведемо разом. Життя таке коротке, навіщо згадувати минуле? От що мені робити? Як реагувати на такий сюрприз? Я повернуся в Італію, але яке рішення прийняти щодо Михайла? Дозволити йому залишитися? Чи зраду не варто пробачати? Що порадити?